Від суботи 21 листопада порушення маскового режиму в громадських будівлях та транспорті каратиметься штрафом у розмірі від 170 до 255 гривень. Складати постанови через відсутність маски мають право представники органів місцевого самоврядування, Державної санітарної епідеміологічної служби та поліції. На Закарпатті за таке порушення поліцейські вже винесли 47 постанов.
Також це новий закон передбачає те, що штрафи можуть накладатися на місці. Тобто поліцейські будуть виносити на місці події одразу постанову. Також громадяни будуть мати можливість одразу і оплатити за вказане правопорушення штраф. Також в законі чітко зазначено, що маска повинна прикривати і рот, і ніс. Тобто, якщо маска буде на підборідді чи спущена під носом, це також вважається порушенням. Також слід зазначити, що поліцейські наразі працюють превентивно, тобто спочатку ми попереджаємо громадян, просимо усунути правопорушення. Якщо ж особа відмовляється чи не реагує на такі зауваження, в такому випадку її притягують до відповідальності.